Привіт, любі малята! Сьогодні я підготував для вас цікаві літні чистомовки. Слухайте уважно і повторюйте разом зі мною. Готові? Ра-ра-ра. Прийшла літня пора. Лі-лі-лі. Бачили в морі кораблі. Ре-ре-ре. Дуже тепле море. Жі-жі-жі. Загоряли ми на пляжі. Ша-ша-ша. В селі побачили лоша. Ац-ац-ац. На море ми взяли матрац. Уть, уть, уть. По небу хмари пливуть. Це, це, це. Курка нам знесла яйце. Ки, ки, ки. Прийшли разом до ріки. Ти, ти, ти. Мама вчила плавати. Ни, ни, ни. Їли дині й кавуни. Ор, ор, ор. На городі росте помідор. Ку, ку, ку. Будували замок із піску. Щі, щі, щі. У садку солодкі груші. Рі, рі, рі. Діти вже на морі. Но, но, но. Сонце світить лагідно. Сі, сі, сі. Приїхали влітку до бабусі. Ця, ця, ця. Я в бабусі помічниця. Ур, ур, ур. Ми годуємо кур. Шу, шу, шу. Шишок в лісі натрушу. Зі, зі, зі. Зібрали квіти на лузі. Ось такі чистомовки гарненькі про літо у мене є. Вивчіть будь-яку з них і запишіть мені відео. Бувайте!